Привіт. Дуже радісно бачити усміхнену церкву. Петя так підвів, трошки підбадьорив, чи не зовсім. Ми пригадали якісь речі. Добре. Сьогодні трошки поговоримо про страх. І от на початку хочу запитати, а які у вас асоціації зі страхом? Які емоції? От ми трошки пригадали, от які у вас емоції зі страхом? Неприємне щось. Угу. Ще. Не хочеться, хочеться віддалятися. Сковує трохи, так? Зжимає така. Угу. Адреналін піднімається. Емоції зі страхом. Добре. Дивіться, хочу запитати, чи знаєте ви, що таке запобіжник? Є різні види. Якщо говорити про струм, то він ходить по колу. І от в певному місці є запобіжник. Це така річ, через яку також проходить струм. І вони є різні. Є для якихось приладів маленькі, є для автомобілів, а є для квартир, будинків. Я думаю, що одну річ із цих ви точно колись бачили. І от що він робить? В певний момент, коли напруга вона зростає, або якийсь відбувається стрибок, критична ситуація, він просто вимикається. За рахунок себе він не пускає струм. Не пускає. Типу, він запобігає від якихось поломок, пожеж, від різних речей. І от я хотів би, щоб ми сьогодні подумали, що страх, він також може інколи запобігати від певних речей. От він може інколи зупинити нас від чогось. Зберігає. Що цікаво, словник каже, що страх – це стан хвилювання, стан тривоги, неспокою, викликаний чеканням чого-небудь неприємного, небажаного. І давайте так уявимо собі. Уявимо такого хорошого водія. Водій хороший, він дуже довго накопичував на свій автомобіль, він нарешті купив, і от хороший водій, він вчився дуже добре, і він їздить. Як ви думаєте, яке його ставлення до автомобіля? Яке його ставлення? Обережне. В нього манера водіння спокійна, відповідна. І якщо ми будемо говорити про його автомобіль, то, напевно, більше всього він в хорошому стані. Цей водій, він оминає різні ями, він не їздить там, де не потрібно. І, знаєте, про його автомобіль можна сказати, сів і поїхав.
Давайте візьмемо іншу ситуацію. Візьмемо батьків і дітей, так? От батьки, вони переживають про своїх дітей. І якщо хороші батьки, вони намагаються обмежувати в чомусь дітей. Вони від чогось обмежують. Вони вчать якихось правильних речей. Вони прививають якісь звички, вони виховують, тому що вони турбуються, вони намагаються помістити своїх дітей в хороше оточення. Для того, щоб щось було. І якщо ми глянемо на цих дітей потім, то їхні діти, вони, звичайно, не ідеальні, але вони виростуть толковими. Тому що якщо виховання в дитинстві було хорошим, це має потім наслідки хороші. І сьогодні ми розглянемо страх Господній. До чого ж це все? Взагалі, страх Господній. Я думаю, що ви точно чули цю річ. І що цікаво, я от пошукав в Біблії, що ж Біблія каже про страх Господній. І навіщо він взагалі, що він дає людині, які це має наслідки. І от зачитаю декілька буквально висловів про це, що Біблія говорить про страх. Страх Господній – це мудрість, написано. Написано, що зрозумієш страх Господній, знайдеш богопізнання. Страх Господній, він примножує днів, у Господньому страхові сильна надія. Страх Господній – це криниця життя. Написано, що ліпше мале в Господньому страху, аніж скарб великий, але тривога при цьому. Написано, що провина викуплюється через милість і правду. І страх Господній, він відводить від злого. Страх Господній веде до життя. І хто його має, ситим ночує, і зло не досягне його. То тепер хотілося б мати страх Господній? Ми бачимо ряд позитивних речей. І я думаю, що кожному хотілося мати ці речі. І от ми пам'ятаємо, згадували про запобіжник. Страх Господній, він запобігає від зла, він зберігає від зла. То от що ж тоді потрібно, щоб запобіжник в нашому житті спрацював і ми були збережені? Зараз ми зачитаємо основне місце, це Приповісті 8.13. І цей вірш, він насправді набагато глибше відкриває нам про страх Господній, ніж ми собі уявляємо. Отож, страх Господній – лихе все ненавидіти. Я ненавиджу пиху та гордість, і дорогу лиху та лукаві уста. Страх Господній – лихе все ненавидіти. Ми говорили, що він зберігає від лиха, але тоді, коли в нас правильне ставлення до нього.
Коли в нас ставлення ненавидіти, тоді він може нас зберегти. Він зберігає від лиха. І от я хочу запитати запитання, а як у вас проявляється страх Господній? От просто давайте спробуємо пригадати, коли останній раз у вас це проявлялося. От ви відчували, ви думали, точно, я не буду цього робити. Побоюся Бога. От просто, які речі у вас відбувалися останнім часом? Спробуйте пригадати. Я думаю, що точно в кожного були такі моменти. І одного разу колись я задумався, а чи є в мене страх Божий? Чи є в мене цей страх Господній? Не те, що Бог він сильний і він зараз може мені щось зробити, і я цього боюся, щоб він зараз нічого не зробив. А страх Господній. І я думаю, а чому в мене його так мало? Чому його так мало? І як його тоді набути? Як його мати? І цей текст, він дуже добре нам відкриває це. Він каже, що якщо ти будеш мати правильне ставлення до лихого, ти будеш ненавидіти це, буде страх Господній. І, знаєте, наше ставлення, воно визначає наш страх. Як ми ставимося до певних речей, відповідно, ми маємо страх до цього чи ні. От хтось згадував різних тварин, і от, до нас неприємне ставлення, якась огида, можливо, страх, або ми боїмося, що воно зробить нам шкоду, і ми маємо страх, ми боїмося цих речей. Наше ставлення, відношення, воно визначає наш страх. А до чого ж тоді нам потрібно відноситись правильно? З ненавистю цією. І ми бачимо далі, що цим лихом, до якого потрібно неправильно ставитись, є написано, що я ненавиджу пиху та гордість. Пиха та гордість. Взагалі, протилежні риси – це смирення. Пиха, гордість, смирення – це, можливо, ми поговоримо про характер людини, те, яка вона є. Характер, от погодьтеся, що характер саме – це те, з чим ми стикаємося з людьми. От ми дотикаємося до людини, і в першу чергу ми дотикаємося до її характеру. Ми запланували зустріч, якщо людина запізнюється, то значить ми стикнулися з її непунктуальністю. А це якийсь характер. Це лише один із прикладів. І постійно, от коли ми дотикаємося, ми бачимо, є багато ряд хороших рис характеру, але є також і не зовсім. Є протилежні, які навпаки заважають. Байдужість – це характер. Неуважність – це також риса характеру. Замкнутість в собі, песимістичність постійна – це також характер. Нерішучість, нестриманість. Коли людина трішки грубить, це також характер.
Прояви егоїзму, ну, це також характер. Краще бути люблячим. І безвідповідальність, і різні речі – це прояви нашого характеру. І це написано, що це лихе. Віддалятися. І я от дивлюся зараз на вас, на кожного. Радісно дивитися, оскільки в кожному справді помічаю якусь хорошу рису. І вона не одна, і їх багато. І знаєте, якщо, наприклад, поспостерігати до цього, після цього, ми з вами спілкуємося, бачимось, то насправді ти можеш інколи сісти, дивитися і просто насолоджуватись, наскільки ти помічаєш хороші риси в людях. І це дуже приємно. Мені подобається спостерігати за людьми. Багато хороших речей. Але от попри це все, інколи в нас бувають і якісь пошкодження. І от автор наводить два прояви цих речей – пиха і гордість. І ці прояви не самі позитивні. Вони навпаки можуть самі небезпечні. І знаєте, інколи дивишся на автомобіль, він такий красивий, пофарбований, але там є якісь м'ятини, якась царапина, або рижики називають, вилізли, поржавіло щось. От начебто машина красива, але от є якісь такі певні недоліки. І страх Господній – це боятися проявів свого характеру з не найкращої сторони, негативних рис. Страх Господній – це боятися лишитися таким, як я є. Коли я боюся, що в мене може це знову проявлятись постійно. Знаєте, інколи бажають, от ти такий класний, будь таким, як ти є. Ніколи не люблю так бажати людям, оскільки, не можна, потрібно цього боятися. Боятися. В нас має бути бажання прагнути до кращого, прагнути до цих рис, Божих рис, які Він... І от ми говоримо про характер. Погодьтеся, що коли ми чогось боїмося або щось ненавидимо, да? От в нас є такі речі, в кожного різні. Коли ми щось боїмося, ненавидимо, от ми від цього віддаляємося. Ми відштовхуємось. Ми не хочемо дотикатися до неприємних цих речей. І так само воно буде і тут. Коли нам неприємне негативні прояви характеру, речей, які в людині, якостей цих, то ми будемо від них віддалятися. Нам це неприємно. Якщо в нас буде правильне ставлення до цих речей. І от Помітив одну таку річ, що інколи ми говорили, що в кожного є позитивні сильні сторони, негативні, і ми з вами всі дуже різні. От в кожного якась дуже різна сильна сторона. І от інколи дивишся на людей, і ти помічаєш, а як це він так може це робити? Тож тут все просто. Я дивлюся на свою сильну сторону в інших людях. Я думаю, як ти так це робиш? Давай краще. І от ми інколи можемо помічати в інших людях, але в них інші сильні сторони. І ми можемо вже в собі розвивати, не ті думки, які потрібно. Думки якогось осуду різних речей, коли ми дивимося. Але важливо дивитися, а що в мене? І ми бачимо наступні речі. Я ненавиджу і дорогу лиху. Дорогу лиху. Кожен з нас, ми ходимо різними дорогами. І от наші дороги в більшості визначають наші принципи життєві. Наші принципи, за якими ми принципами живемо, за такими дорогами ми й ходимо. Вони нас так і скеровують. І от я пам'ятаю, коли вчився, здавав на права, дається 3 спроби, щоб здати водіння. І от уже я здав 2, і я не здав. І лишається одна остання. І я пам'ятаю, я беру додаткові заняття з інструктором, я з ним сижу в машині, ми їздимо, і він каже, слухай, ти ще не втомився? Я кажу, що я вже втомився, я вже скільки їжджу. І він каже, ну дивись, є одна пропозиція. Є одна пропозиція. Вирішити все просто. Але ну ні, я буду боротися. Я буду ходити, я буду їздити ще, буду вчитися. Тому що в мене є правильне ставлення до чого? До корупції, до ненависті. І мені це неприємно. Вибір, якою дорогою можна піти. Вузькі і широкі дороги є, різні. І от різні принципи до різних речей, вони вказують, якими ми дорогами ходимо. Інколи в нас бувають різні такі просто відмазки, які ми собі придумуємо, інші люди пропонують. Ну слухай, ну це ж не так страшно, не так страшно. Дивись, скільки ти часу зекономиш. Дивися, наскільки це простіше. Але це порушує принцип. І тому важливо мати повністю негативне ставлення. Ні і крапка. Тоді це нас може зберегти від лиха, від тих лихих дорог, які ми можемо ходити, які нам пропонують. І от, знаєте, якщо Тривалий термін побути серед людей, в яких зовсім інші принципи, як в тебе, то ти вже можеш стати не таким категоричним. Такий, ну, в принципі, не так уже й страшно. Тому що вони на тебе впливають. І в тебе змінюється ставлення. От якщо взяти людей в нашій країні, на Сході, так? І ми знаємо цю проблему, що коли з ними говориш, вони вже інше ставлення, запитують, хто ти? Ну, тому що певний час на них впливали. Так само і на нас. Коли на нас впливають, світ, він впливає, він щось пропонує. Наскільки ми в цьому перебуваємо, ми можемо якось зглажувати ці кути, бути не такими категоричними. Ну, да, але інколи можна. І от саме тому жоден християнин, він просто не може без церкви. Він не може без постійної спільноти. Не лише просто недільні богослужіння, а спілкування, відносини, зустрічі, дружба посеред тижня, постійно перебувати в цьому, оскільки від того, яке оточення, це впливає, на якими дорогами я ходжу. Тому от не можна собі давати різних поблажок. Це може погано вплинути. І ми знаємо всі цей перший псалом, де написано, що блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків. Не ходить, не стоїть і не сидить. Чітко сказано, ні, ні, ні. І тоді він блажений. Ці речі. Знаєте, інколи буває ще така річ, що коли в мене вже якась протоптана стежка. Колись я щось робив, зараз я це не роблю, але шляхи залишились. Стежка заростає, але по ній легко вернутися назад. І от до цих речей потрібно бути з особливою обережністю. Тому що якщо я знаю, що не давати жодних натяків на це, відсікати просто речі. Інколи, знаєте, ми можемо по лезу ходити і думати, що все буде добре. Але не можна цього допускати. Краще зразу відрізати. Якщо знаю, що десь мене буде чекати небезпека, спокуса, якийсь різний вплив, то краще зразу віддалитися від цього. Відношення до цього змінити. Воно мені неприємне, я це ненавижу. Негативне мене ставлення до цього. Все, як тільки маленька пропозиція, зовсім ні. Ставлення негативне. І тоді страх Господній, він може врятувати. А коли ми собі щось думаємо, можливо, щось мнемося, мнемося, і тоді воно просто наступає на нас. Тому важливо зберігатися від цих речей. І ми маємо кожен свої різні слабкості, і з ними краще не загравати.
Написано, що далі? Ненавидіти лукаві уста. Лукаві уста. В Луки 6:45 написано: бо чим серце наповнене, те говорять уста його. Чим серце наповнене, те говорять уста. Я задав собі запитання, а без лукавого серця лукаві уста можуть бути? Уста – це виходить лише відображення нашого серця. Просто ми висловлюємо те, що всередині нас. Те, якими ми є, ми просто це висвітлюємо. І от я вам скажу по секрету, що навіть в людей, які мовчазливі, от начебто постійно мовчать, <laughs> це також проявляється. Потрібна просто якась певна ситуація, от в якій можна буде це проявити. Можливо, це рідше буває, тому краще мовчати, але потрібна тільки ситуація, і це проявиться. Тому що в кожному серці є якісь такі речі. І знаєте, в нашому житті вдосталь ситуацій, в яких це проявляється. Ну просто кожного дня. Це наша буденність. Коли щось нас, якийсь подразник, і ми зразу виявляємо, що ми думаємо, що ж в моєму серці. І знаєте, одна ще така важлива думка, таке просто важливе усвідомлення, що не потрібно мати статус лукава людина, щоб викорінювати ці прояви. Інколи можна просто думати, ну я ж в загальному не лукава людина. Але дрібні прояви цих речей, вони можуть бути. Ну, прояви цього такого гнилого серця. І вони можуть бути зовсім непомітними. Зовсім непомітними. І це насправді страшна проблема християнства і взагалі кожної людини. Оскільки, я б ніколи не сказав, що я гордий. Ну що, я гордий? <laughs> Ми дивимося в загальному. Ну я ж не горда людина, але такі речі непомітні, вони можуть підкрадатися і бути в мене в серці. Я б ніколи не сказав, що я пліткар чи якісь інші речі. Проблема в тому, що ми оцінюємо глобально. Я людина не горда, але цей гріх, він протікає різними щілинками, різними маленькими проявами. Ми їх, можливо, взагалі не помічаємо. Але він є. Коли <laughs> подивитися на красивий будинок, от ти дивишся, класний дах, вікна великі, ну, хороший дизайн, красивий будинок. Але маленькими щілинами ми ж не помічаємо, що туди може потрапляти. Ми не бачимо всіх тріщин, які там можуть бути приховані, різних таких речей, які знаходяться під фасадом, в серці. І от, знаєте, є одна дуже класна книга, називається «Терпимі гріхи» Джері Бріджес. Я думаю, що вона в багатьох є. І хто її справді ще не прочитав, от дуже рекомендую. Вона дуже сильно і багато описує про речі, про які ми можемо примиритися з ними, ми можемо їх не помічати, ми можемо думати, що це нормально. <laughs> Зараз в суспільстві багато речей стають нормою, і це тенденція все більше і більше. Ну, це нормально, а що тут такого? Багато непомітних речей, але вони є, і вони руйнують моє серце. І ми от зовсім якось недооцінюємо ці мінімальні прояви цих речей, таких як нечесність, невдячність, гордість, егоїзм, гнів, осуд, заздрість, ревність, лукавість, прив'язаність до світу, до різних речей. Цілий букет такий назбирав, да? Ну, ти скажеш, ну то ж це не про мене. Диви, мішок проблем назбирав. <laughs> Але цей мішок, він може просто дрібними речами бути в нашому серці. Якісь маленькі прояви. Я не скажу, що я там невдячний, але інколи можу це проявити. І це якось торкнеться. І це може бути. <laughs> Ми не такі, можливо. Але в дрібних проявах це справді руйнує. Тому це важливо просто розуміти. І тут відбувається такий процес маскування під загальними якимись хорошими речами. Ну, ще, можливо, будь така схильність, що от, начебто зробив щось хороше, да, і після цього не помітив там декілька таких дрібних поганих речей. Сфокусувався на іншому, не помітив. Маскуються ці всі речі. Диявол, він же ж хоче навпаки затерти, змінити фокус, забрати від цього бачення. І от бачити в собі ці речі – це надто важливо. Бачити речі, адже коли я щось не помічаю в собі, не помічаю, то це вже щось не так. Ну, я не можу бути повністю здоровим і мати повністю класне серце. Тому запитання, чи я бачу? А знаєте, мені дуже подобається, що Бог, він завжди готовий відкривати ці речі. Він постійно відкриває. Якщо я щось не помічаю в своєму житті, Господи, відкрий, що не так, бо я вже щось взагалі нічого не помічаю. Начебто все так добре. Помічати щось і змінювати ставлення до цього. Змінювати ставлення. Коли ми маємо негативне відразу ставлення до цих речей, які проявляються, то ми від них віддаляємося. Нам неприємно бути з цими речами. Ми постійно прагнемо, ну це природній процес віддалятися від того, що нам неприємне, до того, що ми погано ставимось. Тому страх Господній – це щось більше. Це не просто не вкради, там, не вбий якісь важливі такі серйозні речі. Ми інколи думаємо, так, це воно, це не потрібно робити.
Потрібно віддалятися від цього, але це щось набагато ближче до кожного з нас. Це щось те, що є в нас. Якісь інколи ми не помічаємо речі. Страх, от він може бути позитивним. Ми говорили, що асоціація зі страхом – це щось неприємне. Але страх, він може бути позитивним, коли він віддаляє нас від лиха. Просто коли я розумію, що страх, моє відношення до лиха мене віддаляє від цього зла, це ж добре. Страх Господній – це щось позитивне. І от я бажаю кожному підкреслити в собі щось, що є. Я думаю, що от ми з вами роздумували, в кожного приходить на думку якісь свої особисті речі. І от важливо, наскільки їх підкреслити. Якщо не вдалося щось пригадати, <laughs> Господи, відкрий мені, будь ласка. І Він це зробить. Бог живий, і Він працює в наших серцях. Він хоче, щоб цих речей ставало менше, щоб ми боялися, віддалялися і мали неправильне, негативне ставлення до цих речей. Знаєте, докір. Докір – це приємно? Якщо говорити про докір від людей, то якось в більшості, напевно, не зовсім, да? Не зовсім приємно чути правду в свою сторону. Але докір – це мої відносини з Богом, коли Бог мені щось відкриває в мені, коли Він щось каже. І от, знаєте, інколи сидиш, думаєш, і якось Бог так оп, і відкрив тобі щось в тобі. І ти такий, хочеться просто взяти, обійняти тако Бога і плакати. Типу, не дав палкою по пальцях, а так якось, з любов'ю докорив. Докір, якщо докоряє Бог, то це інколи така реакція. Тому страх Господній – це не просто якісь наші дороги, наше ходження перед Богом. Це все є. Це наше відношення до світу, але також це і про нашу сутність, те, які ми є, як ми ходимо, як ми з іншими проявляємо себе. Це те, що як виявляється наше серце. Страх Божий, наше ставлення до цього. Пам'ятаєте, ми говорили про запобіжник. Це така річ, яку ви кожного разу будете помічати десь, щоб ми згадували, що страх Господній – це запобіжник від лиха. І правильне ставлення ненавидіти, воно дає йому спрацьовувати в потрібний момент. Тому я бажаю справді кожному мати ці речі, і щоб Бог, він справді зцілював і оберігав нас від цього. Амінь.